Українська народна казка "Вовк і чапля". Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, що аж на очі не бачив. Ішов він, ішов, аж бачить, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько та й впіймав її. Бачить чапля, що не переливки їй будуть, та й каже: "Дозволь мені, вовчику, братику, хоч перед смертю потанцювати". Від цього мені шкоди не буде, подумав собі вовк і дозволив. Танцюй, коли хочеш, тільки скоріше, то я їсти хочу. Чапля перед ним з ноги на ногу перескакує, танцює, наче скаче, а сама потрошку в сторону відходить. А коли відійшла вже далеченько, крилами змахнула та й полетіла. Вовк подивився їй вслід та й думає: і навіщо мені такі танці здалися, коли я їсти хочу?